Анатолій Вікторович, доброго вам дня.
Доброго дня.
Хочемо продовжити наші з вами дискусії, інтерв'ю у вас взяти ще раз. Розкажіть, будь ласка, ситуацію, що відбувається зараз з Михайлом Волинцем, народним депутатом від партії «Батьківщина», що з його кримінальною справою і яка ситуація в цілому, як проголосувала партія «Батьківщина» і Михайло Волинець за те, щоб повернути тридцять тисяч гривень нашим військовим, нашим захисникам.
Ну, спочатку хочу сказати, що ми е, вже розповідали про те, що Волинець багато часу знаходився за кордоном в Німеччині. Як він сам стверджував, що він лікувався від якоїсь дуже важкої хвороби. двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року він повернувся в Україну. І ось сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року відбулося чергове засідання Вищого антикорупційного суду, в якому розглядалася справа Волинця, що стосувалася його недостовірного декларування. Ну, сам Волинець, сам Волинець в цьому суді, суд почався з того, що сам Волинець вніс клопотання про закриття цієї справи. Тобто, на підставі чого? Він скористався буквою закону, яка е, дає йому можливість, якщо е, були, пропускаються в розгляді, при розгляді судом пропускаються сроки, строки давності чи терміни давності, то він може, е, то на, на цій підставі суд може закрити цю справу. І він сам особисто вніс це клопотання і особисто наполягав на цьому. Хоча головуючий суді, судді Павленко Вадим Вікторович запропонував йому продовжити слухання цієї справи. Суддя сказав йому, що закриття справи на підставі збігу терміну давності – це не є виправдовуванням Волинця, це не є його реабілітацією, а це тільки, е, тільки стосується того, що закон, е, закон дозволяє закрити справу на підставі терміну давності. І тобто Волинець сам вніс клопотання, сам наполягав на цьому. Всі його е, адвокати, а в нього було два адвокати в суді, вони, вони теж підтримали це клопотання, це клопотання. І на підставі, на підставі цих клопотань суддя виніс рішення про закриття розгляду цієї справи. Хоча я можу сказати, що звинувачення, ну це е, звинувачення як було, так і залишилося за ним.
Тобто ті дії, які він, якими він порушив справу, вони так і залишилися, що він порушив, порушив наші закони, порушив закони України, закони України. І зараз, зараз він всім розповідає підлеглим, всім, хто його знає, що він виграв у суді. Ніякого суду він не виграв. Це відверта брехня. Суд, я вже сказав і стверджує, закрив справу по причині того, що були порушені, що збіг термін давності. Ось і все. А звинувачення як було, так і залишилося. І він не захотів в суді доказати в суді, що він не винуватий. Ось і все. От в чому справа. І людина відверто зараз говорить неправду скрізь, всім своїм близьким, своєму оточенню, ну скрізь про це заявляє. І я можу сказати, що е, говорити неправду – це в стилі Волинця, це в стилі Волинця. В суді він зробив таку заяву, що я не знаю. Вже майже двадцять років він живе з жінкою. Звуть її Лариса Калайда. Вона колись працювала в Міністерстві енергетики і вугільної промисловості. І вони вже двадцять років живуть. Про це сам Волинець говорив на каналі телебачення в своєму інтерв'ю чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року, канал «Перший Західний». Він сказав, як він колись, колись, коли його вкрали його сина, це був дві тисячі четвертий, це був дві тисячі четвертий рік, і тоді його колишня жінка, вона звинуватила в тому, що це його принципова позиція привела до того, що вкрали сина. Тобто він, вона звинуватила його в цьому. І він сказав, і він сказав на цьому каналі телебачення в своєму, своєму інтерв'ю, сказав про те, що він після того, в чому був, в тому й пішов з дому. Жив там в офісі профспілки, а потім він зустрівся з цією жінкою, і вона запропонувала йому жити разом. І ось це життя разом вже продовжується майже двадцять років. Але ж у суді Волинець заявив про те, що він з цією жінкою не живе як жінкою. Тобто на підставі, на підставі документу, який він надав Вищому антикорупційному суду, це юридичний документ, вони підписали юридичний договір, згідно з яким ця жінка на підставі того, що в нього дуже поганий стан здоров'я, вона доглядає за ним, тобто вона сиділка. Ну, це теж ну, неправда, брехня. Я ж розумію, що сиділка не повинна декларувати, е, декларувати свої доходи. Е, жінка, з якою він живе як в гражданському бракі, як говорить на російській мові, він повинен декларувати її доходи. А сиділка ні, не потрібна. І він такі документи надав суді. Ну це ж брехня. Ти ж на каналі телебачення в двадцятому році стверджуєш одне, а в суді говориш зовсім інше.
І е, такі його заяви, вони скрізь, скрізь і скрізь. Тобто відбуваються. Він е, колись, е, колись, якщо подивитися деякі документи, це реєстри, е, реєстри на придбання нерухомості Волинцем, то ось разом з цією жінкою, вони були разом з цією Ларисою Колайдою, вони колись були власниками квартири Ярославському на в переулку Ярославський, це в місті Києві, який цю квартиру він продав за чотири мільйони гривень у дві тисячі двадцятому році, а придбав у дві тисячі шістнадцятому році. В них було два, вони було оформлено на, на, на них, я не знаю в якій, в якій пропорції, дві, два підземних паркінги на, по вулиці Павла Іоанна Другого, кожен з яких вартістю десь тридцять п'ять-сорок тисяч доларів. Це теж таке, як коли, коли сталося так, що ця, ця жінка стала зовсім, зовсім мам, почала мати інші зовсім права. І він таке стверджує в суді, а стверджує для того, щоб себе виправдати свої незаконні дії, незаконні дії. Ще хочу зауважити, оця е, доповнення до закону, е, що стосується терміну давності, їх не було колись в, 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 цьому, в цьому законі про недостовірне декларування. Але ж у дві тисячі двадцять першому чи двадцятому році, я зараз не можу точно вказати, були внесені зміни до закону. І Верховна Рада за ці зміни проголосувала. І тобто за зміни, що стосуються збігу терміну давності, особисто голосував Волинець. Особисто голосував. Тобто ця людина <laughs> або вже, вже тобто, готувала для себе якось, якийсь майданчик для свого оправдування. Але ж він голосував за цю е, норму закону. Друге. десятого квітня дві тисячі двадцять третього року відбулося голосування в Верховній Раді змін е, до законопроекту номер вісімдесят три дванадцять про внесення змін до деяких законів України про удосконалення, удосконалення правового регулювання питань, пов'язаних із здійсненням заходів правового режиму воєнного стану. Про що йде мова? Про мова йде про те, що йшло, йшло голосування, ці зміни стосувалися повернення військовослужбовцям і поліції тридцять тисяч доплат. І доплат, які були, які до цього часу до першого лютого сплачувалися, а потім вони були зняті рішенням Кабінету міністрів. Так ось дивна ситуація. Волинець завжди говорить про свій патріотизм, про свою любов до батьківщини, до армії, розповідає скрізь, скрізь і скрізь. Але ж, коли йшло, йшло голосування за ці зміни, тобто особисто Волинець, особисто Волинець, Утримався. Тобто утримався. Та й взагалі вся фракція «Батьківщина», до якої належить Волинець, і їхня, е, скажімо, голова цієї фракції Тимошенко, або вони проголосували так: за два, утрималось сім, не голосували п'ять і відсутні були в залі десять людей. Тобто фракція двадцять чотири людини, з цієї фракції тільки дві людини, можу назвати прізвище, це Наливайченко і Ніколаєнко, проголосували за, за ці зміни. Всі інші або відсутні, або утримались, або зовсім не голосували. Отака справа. Отак оця фракція і особисто патріот Волинець допомагають нашій армії, на армії боронити батьківщину і боротися з російською агресією.
Хочу вам іще одне питання е, задати, ваш коментар отримати. <clears throat> Ви е, в курсі того, що зараз е, я знаходжусь в паралімпійській збірній по дзюдо і піддався е, моральному тиску, піддався тому, що мені не виплатили гроші мої зароблені із-за дій певних чиновників в Укрцентрі «Інваспорт». На даний момент до нас під'єднались чотири народних депутата. Це Мар'яна Безугла, це Юрій Олександрович, вибачаюсь, вилетіло з голови зараз фамілія, Мазураш і Ольга Саладух. Значить, проводиться зараз слідча комісія в Верховній Раді. Були нами написані звернення, нами, тобто, доєднали ще люди з інших команд, з параканое, з карате та інші. І е, зараз йде велика така ситуація навколо корупції в паралімпійському спорті. І на чому б я хотів наголосити, що Сушкевич Валерій Михайлович, це був теж депутат від партії «Батьківщина», якось дивно, Волинець «Батьківщина» і цей корупціонер в «Батьківщині». Е, тобто в момент війни люди, це вже не тільки мої слова, а люди з різних збірних підкреслили, що за всі виплати, які вони здобули своєю кров'ю та потом, в них забирають десять відсотків і передають цьому Сушкевичу. Як би ви прокоментували цей момент і, можливо, вдохновили людей на створення справжньої профспілки, яка б захищала спортсменів-інвалідів, і не лише спортсменів-інвалідів, а всіх спортсменів перед корупцією, ну, на даний момент банди Юлії Тимошенко?
Ну, я хотів би, по-перше, сказати, що це дуже, дуже прикро чути про те, що відбуваються корупційні дії. Ну, в Україні, на жаль, на жаль, корупція існує скрізь. Але ж, що стосується паралімпійського руху, це дуже прикро. То люди, люди, які, які інваліди, які займаються спортом, які займаються спортом, які досягають чогось, і в цьому плані, в цьому плані, і ще їх принижують, і забирають гроші, які вони чесним, чесним своїм здоров'ям і своїм, ну, можна сказати, таким е, відношенням, відношенням, ну, я перед цими людьми преклоняю, преклоняю голову. Тобто ці люди, ну, можна, можна сказати, що вони справжні герої, що не маючи, маючи здоров'я та все інше, і вони роблять такі справи. Більш того, вони представляють інтереси за кордоном, інтереси України. І наш, наш паралімпійський рух, він дуже має значні досягнення на міжнародній арені. І такі дії, які відбуваються, ну, я можу <laughs> сказати, що це дуже прикро, дуже прикро. І головне, і ще, і ще дуже важливе те, що ось ми назвали фракцію, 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 яка зараз, ну, існує в такому плані, такому плані. І люди, які представ... були, колись були представниками цієї фракції, які зараз є представники фракції, своїми діями, своїми, своїми голосуваннями, своїми діями вони не тільки не допомагають і паралімпійському рухі, а тільки заважають йому. І я хочу сказати, я хочу побажати людям, паралімпійцям, ну, по-перше, не, зали, не залишати цю проблему, не залишати цю проблему, боротися з цією проблемою. А щоб боротися з цією проблемою, треба створювати сильні профспілкові організації, які змогу, зможуть захищати цих людей і представляти їх інтереси. Е, на жаль, на жаль, коли людина буде поодиноко з цим питанням боротися, вона, на жаль, ну, це моя особиста думка, вона ніколи не зможе побороти цю проблему. А коли, е, коли вони будуть разом, коли буде ця профспілкова організація, тоді якийсь буде результат. Ну, як говорять, гуртом і батька добре бить. Ну, це така, таке прислів'я. І я ще один би хотів би е, сказати про один момент, один момент, тобто дуже цікавий момент. Тобто в нашому е, передостанньому інтерв'ю я говорю про те, про зв'язок Волинця з деякими одіозними особами, з Андрієм Деркачем. Е, е, ми знаємо, що це ворог України на сьогоднішній день, це агент Еф Ес Бе. Потім зв'язок з Шаховим, який зараз знаходиться в розшуку, з братами Левіними. Але ж е, зараз ми з'ясували ще одне питання. Є такий Кулініч, це голова Ес Бе У, е, вже колишній голова Ес Бе У Криму. Ну і там теж просліджується зв'язок Волинця, Волинця з цією людиною на протязі багатьох років. Коли ця людина, колись в двотисячному році вони працювали разом в комісії, яка, яка займалася питанням реформування вугільної промисловості. Потім, коли, потім, коли, потім пізніше, коли цей е, Кулініч був головою Держкомзему, то Волинець з ним теж співпрацював, і там була створена профспілка «Рідна земля». Е, заступником цієї голови цієї профспілки був рідний зять Волинця Міронюк, це чоловік його рідної доньки Софії, і так далі, і так далі. І там теж просліджується зв'язок Волинця з ним, коли вони співпрацювали в п'ятнадцятому році, коли цей Кулініч був заступником директора інституту, біл, бі, е, інституту, науково-дослідного інституту, який знаходиться біля, біля Володимирського собору. І там дуже цікаві події відбувалися в цьому інституті. Так що е, зв'язок цією людиною з такими одіозними особами, які зараз є ворогами України, десь просліджується. І я, ми тоді зверталися і до Служби безпеки України, щоб перевірили зв'язки Волинця з цими людьми, і потім, е, щоб ми знали про те, що, що на самому, на, насправді відбувалося і яким, яким чином ці зв'язки можуть сьогодні нашкодити Україні.
Анатолій Вікторович, а скажіть, будь ласка, а щоб все-таки мотивувати людей і робітників, і спортсменів створювати профспілки, розкажіть, будь ласка, ще раз, які права є у людей, які створили профспілку, що можна зробити, коли є ця профспілка, як можна себе захистити і як профспілка захищена перед законом.
Ну, існує багато громадських організацій. Є закон України про об'єднання громадян. Але ж, але ж, жодна з громадських організацій не має таких повноважень, які має, які, які має профспілкова організація. Ну, по-перше, по-перше, профспілкова організація, вона в своїй діяльності користується багатьма законами, багатьма законами. Це Кодекс законів про працю, це, це закон про колективні договори та угоди, це закон про профспілки, я ну, кратко, коротко назву, назву його, він має більшу назву. Потім стаття Конституції, закон про вирішення трудових спорів і так далі, і так далі. Тобто в цих законах дуже багато повноважень надається профспілкам. Це захист їх і, і при, це захист членів профспілки при звільненні з роботи, це ведення колективних переговорів, це питання, які стосуються з, е, заробітної плати, це питання стосується охорони праці, це питання стосується, коли виникають суперечки між роботодавцями і, і робітниками, найманими працівниками, і інтереси цих найманих працівників в цьому, в цих випадках представляють профспілкові організації. І дуже, дуже, дуже багато прав, їх можна, <laughs> можна перелічувати чи годинами, годинами можна, дуже багато. Тобто профспілкові організації – це на сьогоднішній день, я можу сказати, це громадська організація, яка має безліч прав і інтересів, і коли цими організаціями керують справжні лід, справжні профспілкові лідери, справжні захисники інтересів трудящих, то профспілка може досягати дуже, може, е, дуже багато, дуже гарних результатів, які стосуються захисту інтересів працівників та найманих працівників в усі, в усіх сферах діяльності. І тому я пропоную людям, пропоную людям, всім людям, які на сьогоднішній день ще не об'єднані в профспілкові організації, не об'єднані, створювати профспілкові організації, але створювати вільні профспілки, насправді вільні профспілки, не на ті, які називають себе вільними профспілками, а вони вже давно стали невільними, вони вже працюють не на найманих працівників, а не вони вже співробітничають більше з їх роботодавцями, з їх з власниками підприємств. Створювати вільні профспілки, обирати справжніх лідерів і, користуючись повноваженням профспілки, захищати свої інтереси. Захищати свої інтереси. Тільки таким чином люди можуть чогось досягти, і тільки таким чином люди зможуть вільно працювати, захищати свої права і робити те, щоб е, і робити так, щоб і заробітна плата, і умови праці для цих працівників були згідно з діючим законодавством України.
Ну, а людям також нагадаю, щоб вони розуміли, наскільки велика сила, якщо це дійсно не продажня профспілка, то такі люди, як Лін Кван Ю, Лех Валенса, Нельсон Мандела, всі ці люди вийшли саме з профспілок. І завдяки профспілкам вони стали тим, ким ми їх знаємо на даний момент. З усіма плюсами-мінусами, але факт в тому, що профспілка – це така організація, яка не лише може захистити права робітників, а вона взагалі може впливати на процеси в державі, якщо, звичайно, у керівництва стоять дійсно люди патріотичні, люди ідейні і люди чесні, і люди, які хочуть дійсно е, добрих змін для своєї країни. Дякую вам за, дякую вам за увагу, Анатолій Вікторович, і е, дякую вам за коментар.
Тільки так.
Всього найкращого.
Всього найкращого і найкращих вам побажань. Слава Україні!
Героям слава!